Вірш Володимира Цибулька «Тебе не зрадила душа». Читає Олександр Дроб'язко.
Такі вітри, сльоза з очей. Це гра без гри, без честі, честь. Туш потекла, осипався грим. Такі вітри. Такі вітри, такі хорти женуть тебе за три світи. Там спить душа, вона сама тому сумна. Перетерпи, лід розтопи, не всім прощай, а їй прости. Вона ж душа, вона – це ти. Ти був таким, яким ти був, ти став таким, яким ти став, кого любив, усім прощав, собі забув. Зрадлива тінь, зрадливий світ, час перемін, мов чорний кіт, між білих стін сполохав тінь. Час перемін. Тебе не зрадила душа, не стало сил її втішать, тепер вона тебе втіша. Вона ж душа, вона ж душа.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Володимира Цибулька «Тебе не зрадила душа». Читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.